Критичні години Греції. До кінця цієї доби Афіни мають представити новий план, аби вивести переговори з кредиторами з глухого кута. Прем'єр Ципрас обіцяє реалістичний план і закликає греків не панікувати. Мовляв, в країні достатньо пального і харчів, аби протягнути до поновлення фінансової допомоги. Утім, банківські канікули там вирішили подовжити. На що сподіваються греки? Анастасія Боренець з Афін.
Четвер не приніс обнадійливих новин грекам. Банки зачинені, банкомати видають не більше 60 євро на людину. Ми їдемо перевірити свіжі настрої на вулицях Афін. Ловимо таксі і одразу ж чуємо – оптимізму в греків залишилося небагато.
We have about 30-40%.
У нас на 30-40% зменшилася кількість клієнтів. Липень – один з найприбутковіших місяців для таксі, але зараз ми відчуваємо ситуацію і маємо великі проблеми.
Джордж працює водієм таксі 8 років. За цей час, каже, непогано заробляв і встиг навіть відкласти трохи грошей. Але до них йому тепер зась. Його євро у банку.
A lot of people afraid.
Багато людей, у яких є гроші в банку, бояться так званих стрижок. Ми так це називаємо. Наприклад, якщо у тебе є 100 тисяч, уряд може постригти суму на 20-40%. Тож зі 100 тисяч залишиться 80-60.
Уряд продовжив банківські канікули до понеділка. Проте люди все ж товчуться біля фінустанов. Грецькі пенсіонери, яким раніше платили пенсію готівкою, тепер зобов'язані отримати картку, вистоявши перед цим довжелезну чергу. Але діставши такий омріяний шматок пластику, одразу доводиться ставати до іншої черги, щоб зняти з банкомату гроші готівкою на руки. Нерви у цьому круговороті витримують не в усіх.
Я не знаю, що робити, спитаю там. Я візьму картку, тоді зможу отримати гроші з банкомату.
Одна поблажка від уряду для греків – безкоштовне метро. Турнікети відкриті для всіх.
Це безкоштовно, безкоштовно. Офіційно для всіх безкоштовно було лише короткий період до референдуму. Тепер же без грошей нібито тільки для безробітних.
Але не платить ніхто. Кажуть, нема грошей.
Я повинен платити купу рахунків. У мене залишилося дуже мало грошей, тому я не платив.
Біля будівлі місцевого парламенту теж чимало людей. На перший погляд, здається, грецькі протестувальники. Виявляється, туристи. Прийшли подивитися на зміну варти. Зустрічаємо гостей із України.
Ми приїхали на відпочинок до батьків на місяць. Ну, в принципі, тут тепленько, <laughs> добре, на море ходимо, відпочиваємо. Але трошки далеко до моря добиратися із центру.
І це чи не єдина незручність тут, каже Ірина. Євро наміняла в Україні, хоч і в нас з цим нелегко, додає, але загалом кризи на собі не відчула, на відміну від батьків, які тут живуть.
Батькам відчутно дуже, тому що і з роботою стало важче, там і зменшується заробітна плата, і взагалі можуть деякі роботодавці відмовляються.
Поки ми говоримо з Іриною, з-під будівлі місцевого парламенту туристи розходяться. Залишаються нові вартові – пильнувати стіни, в яких вирішується доля країни. Анастасія Боринець, Сергій Азаренко, з Афін Греції, ТСН 1+1.